Класичний бюстгальтер в біжевому кольорі польського виробника Gaia напівпоролон. Артикул Е дев'яносто п'ять Sanda. Бюстгальтер, нижня частина із тонкого, дуже м'якого поролону, він зручний, майже не відчувається, але допомагає добре підтримувати форму і підтримувати великий розмір. Верхня частина чашечки із двох шарів мережева на м'якій приємній резиночці. Чашка високо заходить до бретелі, тому тут все зайве сховує і збирає груди ближче до центру. У Gaia зручні широкі бретелі, які не створюють тиск, якщо у вас великі груди і, е, е, не по-, і потрібно широкі бретелі, щоб добре тримали. В поясі є бокова кісточка, пояс під грудьми у Gaia повномірний і три ряди гачків. Всередині білизни, як у всій якісній польській білизні, бавовняний дубляж, приємна гіпоалергенна тканина і дуже зручний, зручна глибока чашка і натуральна тканина всередині білизни.